Війна закінчиться в останньому кварталі 25-го року. Чи праві експерти МВФ щодо терміну закінчення війни?
В той момент, коли війна буде закінчена, не все буде завершено.
Чи буде консенсус? Чи дозволять нам удари вглиб РФ? Якщо так, то як скоро?
Ці всі палички летять в одну ціль, вісьмірка жезлів.
Чи отримає Україна ядерну зброю, якщо не вступить до НАТО?
У мене є певна карта, вона випала першою, карта помірність, яка говорить про
Чи є реальним такий сценарій отримання Україною ядерної зброї, враховуючи політику ядерного нерозповсюдження?
це прям основа, на яку ми повинні були опертись давно.
Які прекрасні новини, ми так давно цього чекали. Чи хоче Залужний бути президентом України? Такий варіант, коли він повертається і знову стає головнокомандуючим в Україні. Про що свідчить залучення до війни в Україні північнокорейських солдатів?
Там немає певної стратегії.
Ігнорування Заходу загрози цього тандему може призвести до фатальних наслідків.
Цей обман може потім вскритися.
Мій світ перший метафізичний. Це лабіринт. Нова прикраса зі змінними кристалами від крамниці «Мій світ». Вона вже доступна для замовлення за посиланням в описі до цього відео. Ну що ж, а тепер слово Оксаночці.
Відаюча Ма, майстриня передбачень, астролог, таролог, чарівна жінка, помічниця і волонтерка сьогодні буде знайомити нас із таємницями майбутнього. Іриночка поділиться своїми прогнозами щодо війни в Україні і допоможе нам розгадати загадки політиків та світових змов. Вітаю, наша рідненька! Ми так радіємо, що ви сьогодні з нами.
Вітаю вас, дорогесенька моя Оксаночка, вітаю, прекрасні світлячки, прекрасні глядачі. Всіх обіймаю, всім моє сердечко відкрите, буду говорити сьогодні багато про що. І ви знаєте, що я хочу сьогодні зробити, Оксаночка? Я хочу передати вітання одній жіночці, яка щойно вчора, буквально в новому відкрившемся епіцентрі у нас в Києві, це не реклама епіцентру, <laughs> якщо що, просто я туди з донечкою поїхала і в фудкорті підбігла жіночка, яка працює поваром, скоріше всього, бо я не зрозуміла, де, але точно вона була в шапочці, в такому фартушку. І вона дуже дякувала не тільки мені, а й каналу «Мій світ» за те, що ви є, за те, що ви даєте майстрів, за те, що до вас приходять люди, що вони розповідають всім, що потрібно робити, як, вони прослуховуються. Я дуже була вражена, тому що розумію, що це малесенька краплиночка нашої великої такої сім'ї і майстрів, і всіх-всіх нас, українців, які знаходяться в різних куточках землі. Тому вітання вам від усіх таких от прекрасних людей, які змогли добігти, договоритися, просто зустрітися в магазині і сказати: Дякуємо за те, що ви є.
Ви знаєте, дуже часто я читаю коментарі наших глядачів, і вони пишуть: «Боже, яке свято сьогодні! Я випадково зустріла такого-то майстра в магазині, такому-то, у такому-то місті. Я просто не могла, я така була щаслива», і так багато тих історій, і люди реально щасливі, коли вони зустрічають наших майстрів. Деякі наші майстри мені вже скажуть: слухай, Оксана, через тебе я змушена ходити в кепках, в чорних окулярах і в капюшонах. <laughs> Скоро, Іриночка, ви теж маєте собі якийсь плащ пошити, коли захочете залишитись інкогніто.
Ви знаєте, мені такі історії трапляються абсолютно так само часто, тому що ваш канал реально дає людям велику популярність. І я відкрита абсолютно до всіх. Головне, щоб це не було, як у мене нещодавно було на дорозі, коли я переходила дорогу і на пішохідному переході жінка мене схватила за руку і кричала: «Боже, ви жива?» Я сказала: ви знаєте, якщо ми зараз не зійдемо з цієї дороги, то я не знаю, тому що вже, мабуть, включило зелене світло машина. От, тому головне, щоб все не так, а все останнє я приймаю.
Отже, справжня зірка жива, наша Відаюча Ма саме сьогодні відповідає на дуже важливі запитання.
Давай.
Війна закінчиться в останньому кварталі 25-го року. Експерти МВФ оновили базовий сценарій. Чи праві експерти МВФ щодо терміну закінчення війни?
Дивіться, яка ситуація з приводу 25-го року і останнього кварталу. Справа в тому, що карти говорять, що, скоріше всього, якщо навіть війна закінчиться, і дай Бог, щоб вона закінчилась, і ми про це все мріємо, хай вона закінчиться прямо завтра, але карти говорять, що в той момент, коли війна буде закінчена, не все буде завершено. Тобто це ілюзія про те, що війна може закінчитися в один день. Якби недостатньо чогось, що недостатньо ресурсів, недостатньо, можливо, перемовин, ще чогось. От карти ілюзії, четвірочка пентаклів говорить про те, що ми не можемо сказати, що в той день, коли вона закінчиться, вона і буде закінчена. Це, можливо, це буде і 25-й рік, можливо, що перейде ще на 26-й, коли будуть розбиратися всі-всі питання. Іде двійка пентаклів, яка говорить, це тут ще потрібно буде дуже багато справ вирішуватись, і з тими домовлятися, і з цими домовлятися, і знаходити якийсь баланс у всьому цьому, щоб втримати цю рівновагу. Тому, як би не було закінчення війни, коли воно не сталося, воно не буде в один день, на жаль. Ну, як ми хотіли, бо ми ж думали, що це буде так. Це ще буде довгий процес виходу з цього.
І під час цього всього процесу нам потрібно завжди пам'ятати про Збройні Сили України і їм допомагати хто чим може. Нагадаю, що Іриночка в нас є офіційна волонтерка, яка займається допомогою Збройним силам України з початку війни.
І дякуючи усім глядачам нашим, ми можемо збирати реально величезні суми і рятувати життя людям. Іриночко, давайте детальніше поговоримо, які в нас потреби на даний момент.
По-перше, хочу подякувати всім, хто доєднується, дорогенькі мої, тому що це зараз надважливо. І я розумію, що чим далі, тим важче це робити, але ми потрібні людям, ми потрібні нашим хлопцям, тому що це може бути в будь-яку секунду, в будь-який день, і ми ніколи не знаємо, коли що потрібно буде завтра. Я дуже, по-перше, вдячна всім нашим глядачам за кожну копієчку. І цікаво, що, знаєте, люди почали довіряти і в більш якось масштабних таких процесах. До мене звернулися хлопці, які збирали, вони проводили велику таку конференцію і зібрали теж гроші і запитали, ми вам довіряємо, хочемо, скажіть, куди. Мені було дуже приємно, тому я знаходила теж кому, а у мене всі абсолютно перевірені. Я ніколи не відсилаю туди, куди я не знаю. Тобто просто відіслати гроші, у мене такого немає. У мене всі абсолютно контакти, куди ми надсилаємо, всі наші бригади, вони перевірені. І я дала, і хлопці допомагали, купували там вже самостійно їм і машину, і реби купували. Потім сьогодні мені теж було дуже приємно, написав учень, який учився в мене, вже ми закінчуємо ведичний курс в цьому році, і мені дуже було приємно, коли Константин написав, що у нього є хороший комп'ютер. І говорить, я хочу його подарувати куди? І я відразу знайшла, ми знайшли куди, хлопці дуже страшенно вдячні, тому що це прям, дуже потрібні речі. З того, що ми можемо збирати, це, як завжди, техніка, це реби, комп'ютери, це машини. От знову тільки що побачила сьогодні, мій знайомий збирає на ремонт авто. І це ті речі, які потрібні завжди. Я про них звітую, я про них весь час говорю. І, мабуть, ви бачили, що це не просто я придумала, не просто я звітую. У мене вже, я говорю, у мене є свій іконостас. У мене скільки вже подяк від бригад наших, а хлопці сміються і говорять, коли ми прийдемо, то в твоєму дворі дома не помістимося. Коли прийдемо, повернемося з війни, ми всі прийдемо до тебе в один день в гості. І це точно, я думаю, що ми б не помістились. Але це все завдяки саме вам, саме вашому серцю доброму, саме вам, мої дорогенькі. У нас зараз дуже складна ситуація. Страшне таке зараз слово скажу, хлопців менше. Зброї, як завжди, не вистачає, захисних якихось речей не вистачає. І мені нещодавно довелося спілкуватися з одним військовим, і я зрозуміла, дуже важкі речі відбуваються на фронті. Тому я після цього кілька днів дуже важко, так якось, хоча, нібито я кожен день з цим спілкуюсь, але дуже важко відходила від цих всіх історій, тому що це правда, це війна, це дуже серйозні речі. Тому, якщо у вас є змога, Я прихиляю голову, дякую кожному з вас за вашу щедру допомогу.
Карта Ірини в описі до цього відео. Дякую також усім, хто приєднується. Давайте поговоримо про далекобійні удари по РФ. У Байдена запитали, чи існує ймовірність зміни його позиції стосовно застосування Україною далекобійної зброї для ударів вглиб РФ, що є однією з головних пропозицій, висунутих президентом Зеленським. Цитую: «У зовнішній політиці ніколи не кажуть «я ніколи не передумаю». Зараз консенсусу щодо далекобійної зброї немає», відповів президент США. Чи буде консенсус? Чи дозволять нам удари вглиб РФ? Якщо так, то як скоро?
Давайте подивимося, а самі поставимо термін, тому що нам краще самим ставити термін. Давайте до Нового року подивимося, чи зможемо ми далекобійні ракети використовувати в глиб РФ. Так. А прям перша карта, вісьмірка жезлів, яка прямо от вам і ракети. Хоч, може, навіть якщо не знаєте карту, то ви зрозумієте. Ці всі палички летять в одну ціль, вісьмірка жезлів. Так, зможемо. До Нового року це вже щось буде, да, таке зроблено. І буде якесь партнерство, до речі, яке це дозволить. Це не тільки, скоріше всього, наше. Це буде тут партнерство закоханих, яке показує нам, що хтось нам дасть, чи хтось дозволить. Це не тільки ми, це, ну, скоріше всього, не наша зброя, а наших партнерів.
Які прекрасні новини, ми так давно цього чекали. Володимир Зеленський сказав, що виживання України можна забезпечити лише шляхом вступу до НАТО або отриманням Києвом ядерної зброї. Але ми обираємо НАТО, він сказав. Я процитую одного експерта цікавого, німецького. Фабіан Гофман пише: «Я не можу зрозуміти, чому люди здивовані чи шоковані заявою Зеленського про ядерну зброю. Бажання України отримати засоби ядерного стримування є логічним завершенням з огляду на нинішній стан війни та політику Заходу щодо неї. Власне, я б заохочував здобуття українцями ядерного стримування. Це очевидне розв'язання найгостріших проблем України. Чи отримає Україна ядерну зброю, якщо не вступить до НАТО?»
Угу. Прям покажу карту. У нас же, знаєте, як цікаво, у нас кожний таролог, так як ми ніколи в житті ще раніше, слава Богу, дай би ми краще б ми ніколи не знали значення цих карт. Кожний розбирає свою історію, як які карти значення мають, аналізуючи, розуміючи у війні. У мене є певна карта, вона випала першою, карта помірність, яка говорить про ядерні забезпечення. От вона завжди в мене такою була, і вона такою залишається. Це хімічна або ядерна небезпека. А ми говорили б саме про зброю, да.
У нас буде така. І я думаю, що ця ядерна зброя, от прям сонце, все, підтвердження, да, вона в нас буде. І, можливо, вона в нас навіть створюється, не факт, що нам повинні хтось її давати.
Чи є це гарантією безпеки?
Це є гарантією перемовин. От, прям, це буде непросто. Тобто на це наважитись буде непросто. Це прямо от, коли ми про це заявимо, ми візьмемо на себе величезну відповідальність, говорить карта десятка жезлів. Карта світ говорить, да, це є гарантія, але гарантія, третя карта, перемовин, трієчка жезлів, про те, що можна буде, коли тільки у нас така зброя з'явиться, почати домовлятися.
От, до речі, цікава цитата в мене якраз стосується цієї теми. Політтехнолог Михайло Шейтельман в ефірі каналу 24 висловив от такі думки цікаві. Зараз у нас нема інституту тиску на західний світ. Окрім пояснення західному світу, що ви наступні, якщо не брати до уваги тонкі моменти з ядерною зброєю. Якщо це правда, що ми можемо створити ядерну зброю, то це може бути елементом тиску на західний світ. От щойно цю історію вам показали Таро.
О. <laughs>
От щойно. А до речі, слухайте, ще таке питання.
Я прям, да.
Таро можуть зчитувати от те, що у мене зараз в голові, про що я думаю, але я не озвучила. Вони можуть зчитувати це?
Я вмію зчитувати підсвідомість, але для цього повинно поставлено бути правильне питання. От, наприклад, коли у нас проходять 3 дні безкоштовного марафону, які знову зараз будуть у нас в кінці жовтня, знову запускається новий марафон по таро, 3 безкоштовних дні. От там у нас в третій день я показую глядачам, як можна читати підсвідомість. Я особисто показую, ніхто не бачила, щоб хтось з майстрів це робив, тому що в Zoom це велика і відповідальність, і типу перед публікою. Це ж не з однією людиною ти сидиш, а коли тебе дивиться, наприклад, 700 людей, тисячі людей в Zoom тебе дивиться. І я, ну, у мене помічниця вибирає кого-небудь з аудиторії, і я говорю, я прочитаю вашу підсвідомість. Тобто я піду туди вглиб, це навіть не про думки, а про глиб в підсвідомість. І я скажу, що вас хвилює до цього часу, або зараз, або ну, те, що прям на... І я читаю, і вони дуже всі дивуються, тому що дуже цікаві, і я не можу сказати, я кожен раз попадаю, я знаю, що так буде, я не вгадую. Це завжди, кожного разу, це дуже цікаві історії із внутрішнього світу. І абсолютно всі 100% людей підтверджують. Але це важко читати тоді, коли на тебе дивляться 700 чи тисячі людей, вони можуть мішати своїми думками, ще чимось. Але якщо ти впевнений, ти точно налаштований на певну персону, тобі нічого не заважає. І от я це показую, як читати підсвідомість. Але коли я говорю відповідь на питання, то я конкретно задаю в хроніки Акаші питання про це, про відповідь на питання, не про вашу підсвідомість.
Клас.
Тобто, друзі, ви можете приєднатися і зуміти зробити так, як Ірина, і бути таким мудрим, надмудрим, надприроднім в кінці жовтня. Так курс у вас стартує ще раз?
В кінці жовтня у нас буде 3 безкоштовних дні. Я завжди спочатку, щоб ви знали, до кого ви йдете, з учителів, чи по таро, чи по якомусь предмету, який ви хочете. Я завжди говорю, підіть, подивіться, як людина працює, як вона може, що вона розповідає, тільки тоді приєднуйтесь. Учителю потрібно вміти вибирати. Тому я даю 3 безкоштовні дні, кому подобається, ви можете приєднатися. І я просто не пам'ятаю, які точно дні, але вони будуть, я вам дам посиланнячко, там пропишуть. Просто потрібно зайти в графік, подивитись. І це дуже цікаво.
Слідкуйте за анонсами, а посилання у нас завжди є в описі до відео на ваш портал, так, на ваш сайт Навігатор Таро, і таким чином туди можна і приєднатися до цього курсу.
Так, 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 звичайно. Звичайно. І прийдете, навчитеся, хто захоче, будете теж читати підсвідомість. Але тут ще така історія з читанням підсвідомості і картами. І я своїм учням, всім уже, хто мене вчиться, і завжди пояснюю, ми ніколи не маємо права залазити в історію іншої людини без її дозволу. Ви не маєте права читати підсвідомість, думки і взагалі за життя людини, яка вас не попросила. Якщо це стосується особисто вас і іншої людини, тоді можна. Але якщо ця людина вас не просила, це не ваша справа, і ви не маєте права відкривати ні карти, ні підсвідомість відносно цієї людини, яка не стосується вас, або не стосується тієї людини, яка до вас прийшла.
Тоді у мене таке запитання: чи маємо ми право лізти у підсвідомість політиків та відомих осіб? Адже ми часто зчитуємо інформацію в контексті війни в Україні.
А це відносно нас, тому що війна – це в нашій країні. Почекайте, те, що говорить президент, це відносно мене, бо я живу в цій країні. Те, що говорять якісь політики, це відносно моєї країни, в якій я живу, як і ви. Це відносно мене. Я ж не лізу дивитися його думку, а з ким він спить.
Отже, давайте повернемося до пана Михайла, його цитати, бо вона досить така цікава, і я хотіла з'ясувати. Значить, технології у нас є, про це таро сказали. Ми можемо відновити ядерний статус, але тут така цікава тема, чи є реальним такий сценарій отримання Україною ядерної зброї, враховуючи політику ядерного нерозповсюдження?
Давайте запитаємо. Абсолютно, імператор. Ну тут навіть це прямо статус людини або держави сильної в своїх силах. Ну, тобто це прям основа, на яку ми повинні були опертись давно. Тут навіть нема розмови. Я думаю, що ми отримаємо, і це, можливо, і буде Причому він, бачите, який у нас імператор, червоний з рожевим такий, це прям про силу і про міць, це про статусність. Я думаю, що ми отримаємо. Ну, карти про це говорять.
Ще одна цікава цитата Михайла Шейтельмана. Він говорить про Залужного в цьому інтерв'ю. Сам факт того, що Залужний поїхав послом до Великобританії, для мене особисто говорить про те, що Залужний хоче бути президентом України. Чи хоче Залужний бути президентом України?
Так, король жезлів. Є у нього така мрія. Да. Да?
Чи ця мрія стане реальністю?
Бажання є, але не факт, що буде саме пан Залужний. Він якийсь момент може передумати. Поки що я так бачу. Тому що він побачить, що це... Чи зараз подивлюсь, чому? Чому? Ну, я думаю, що він може відмовитися від цього, тому що з ним якісь будуть перемовини, і він подумає, що для нього це не найкращий варіант, якщо сказати так лояльно.
Так, добре, будемо дивитися ближче тоді, коли можуть бути вибори в Україні, будемо аналізувати можливих кандидатів.
Так. Так. Поки що воно так. Бажання є, але не факт, він думає, тому що є якісь, для нього є два розвитку варіантів. І от який з них вибрати, ще, скоріше всього, він не вирішив.
Чи є там серед тих варіантів такий варіант, коли він повертається і знову стає головнокомандуючим в Україні?
Є. Ну, тобто це я поки що, це все як варіанти розвитку подій. Але Але поки що я 100% такої історії не бачу з цим. Ну, скажімо, давайте залишимо як варіанти. Там є такі різні і інші варіанти, які, ну, чому він може не захотіти. Ну, не все можу озвучувати і не хочу.
Так, читаємо між рядків, якраз хотіла сказати.
Так.
Якщо російська сторона справді залучить до війни в Україні північнокорейських солдатів, це стане серйозним розвитком подій, проте водночас свідчить про великі труднощі для РФ, заявив під час візиту до Києва міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. А насправді вже є відомості, що вони таки залучені, вони вже одягають форму росіян, ми бачили ці всі відео. Про що свідчить залучення до війни в Україні північнокорейських солдатів?
Ну, дивіться, прямо для них, це прям їхні дружки-дружки, от прямо вони прям дуже радіють, що вони прийшли, прям двійка кубків з трійкою кубків, вони радіють, що вони прийшли їм допомагати. Ну, тут прямо нема що говорити, тут все зрозуміло. Тобто це з боку, я маю на увазі Росії. Вони до цього готувалися, вони дуже зраділи, що їм прийшла допомога. Я запитала, як фактично це буде відображатися для росіян в воєнній ситуації. Вони думали, вони розраховували на щось набагато більше, скоріше всього, тому що вони будуть думати, що вони будуть такими переможцями, зразу підуть переможцями. Але двійка мечів і четвірка пентаклів говорить про те, що скоріше всього, не скоріше всього, так воно і буде, що те, що вони виступлять, ну, типу, як от ми такі молодці, воно у них немає досвіду, у них немає можливостей, та у них немає, скоріше всього, і зброї на всіх, а можливо, не вистачає, тобто тут якби недостатність, і вони не бачать, ті, хто прийшли, і самі росіяни, вони не бачать, як це робити далі. Тобто там немає певної стратегії. І цього всього, що вони прийшли, його буде недостатньо для того, щоб, ну, якусь там, я думаю, великий вплив відбувся. Але для нас це неприємно, і це теж якісь певні обставини, які, ну, і зрозуміло, якщо вони почнуть йти в наступ, то воно і буде не дуже ок. Для нас це теж не дуже хорошо. У нас є карти, і карта місяця, яка зробить нам деякі проблеми для наших територій. Можливо, їх просто, знаєте, як я б сказала, на те, щоб їх перебити, пробачте, що так скажеш, прийдеться більше тратити гроші. Ну, що я вам скажу? Тут потрібні будуть чесні ресурси на те, щоб з ним справлятись. Ну, так карти говорять. Це теж ресурс в будь-якому випадку. І я запитала, як з нашого боку це буде програватися з цими корейцями. Ну, Нічого такого прям страшного не відбудеться, але на них прийдеться потратитися. Оце те, що я бачу. Ну, але я не можу сказати, що це велика загроза.
Путін не відмовиться від будь-якої допомоги КНДР, проте Кім Чен Ин захоче взамін доступ до новітніх технологій. Ігнорування Заходу загрози цього тандему може призвести до фатальних наслідків. Чи будуть якісь фатальні наслідки від цього тандему?
Добре, зараз подивимося, чи дасть Росія КНДР новітні технології. Ну, я б сказала, вони будуть говорити, що це новітні технології, але це не новітні. <laughs> Воно в мене так виходить. Тобто, ну, їх обдурять, тобто вони щось їм будуть давати, певно, тому що тут є гроші, якби за що заплачено, те й отримають. Але це не новітні, це технології, які, типу, ну, у них вже відпрацювали, вони їм передали. Сказали, що це супер нові технології, це буде приблизно так. Але цей обман може потім вскритися.
Отже, фатальних наслідків не буде.
Чи будуть фатальні наслідки? Давайте подивимося. Зараз подивимося. Мгм. Ні. Фатальних наслідків я не бачу, але я бачу, що вони, ці технології, якщо їм передадуться, вони їх будуть якось розробляти, доробляти. По суті, для них це потрібно для того, щоб самовпевнитися в своїй якійсь значимості, щоб впевнитися в тому, що вони теж мають щось, що вони молодці такі, у них тепер багато чого. Для них це більше так.
Дякую дуже, Іриночко, що сьогодні нам присвятили свій час, допомагали розібратися з усіма таємницями світу, політичними таємницями і таємницями війни. Дякую, що були разом з нами.
Дякую вам, Оксаночка, дякую каналу «Мій світ», дякую кожному глядачеві, який сьогодні з нами.
Сила думки – це потужний інструмент, який може перетворити ваше життя на кращий світ. Я рекомендую вам приєднатися до активатора успіху і працювати своєю думкою. Кожен ваш намір, кожне ваше бачення будує майбутнє. Не дозволяйте негативним думкам керувати вашою долею. Виберіть позитив, вірте в себе і свою силу, і ви зможете перетворити своє життя на справжній шедевр.
Мій світ перший метафізичний.